Ми маємо забезпечити подальшу перекваліфікацію або перенавчання. І наразі наші заклади професійної освіти, фахової, передвищої освіти і вищої освіти готові до того, щоб надавати можливість ветеранам, військовослужбовцям здобути певну освіту або продовжити, підвищити рівень своєї освіти і інші можливості. І все це може відбуватися за спеціальними процедурами. Ветерани, військовослужбовці, особи з інвалідністю внаслідок війни та члени їхніх родин можуть вступати в заклади професійної освіти поза конкурсом і навчатися за державним замовленням. Що стосується фахової передвищої освіти, тобто навчання в коледжах, вступають за співбесідою і у результаті позитивної співбесіди мають можливість навчатися за державним замовленням і отримати фахову передвищу освіту. Що стосується вищої освіти, вступаємо на бакалаврат і магістратуру також за спеціальною процедурою і певними пільгами. На бакалаврат вступаємо без НМТ на умовах вступних випробувань в самому університеті. Що стосується магістратури, здаємо тільки екзамен з англійської мови в самому університеті і здаємо фаховий іспит також в самому університеті. Терміни, які треба мати собі на увазі. Вже починаючи з червня, люди, які бажають здобути освіту, да, або продовжити, підвищити рівень своєї освіти, мають вже визначитися, куди вони вступають, в який університет, в який коледж або училище. З 1 липня розпочинається створення особистих кабінетів. Подання заяви починається з 19 липня по 1 серпня. Не пропустити цей період подання заяви. Раджу скористатися цією можливістю пільгових умов і спрощеної процедури вступу і отримати нову спеціальність, отримати іншу спеціальність, підвищити рівень своєї освіти.